Привіт. Я отак з роками помічаю, з десятиріччями. А, деякі спеціально йдуть в акторську майстерність навчатися, а, щоб навчитися одягати маски. Насправді акторська майстерність – це що? Це чорна магія. Якщо ще хтось не знає, там трюки такі техніки е, чорномагічні. Ось, і не екологічні, повірте. Я відчувала на собі такі техніки, проживала їх. Ось. І деякі думають, що якщо будеш носити маску, то ніхто нічого не дізнається. Але насправді, навіть носячи маску, навіть входячи в стани тієї людини, яка є мудрецем, ти не станеш мудрецем, тому що це потрібно дуже багато досвіду прожити, щоб ним стати, по-перше. А по-друге, там світло душі набагато чистіше, аніж в тих, хто носить маски. І, і зараз ще запишу одне цікаве відео. Далі буде.